Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні в нас огляд на кутовий столик Естет Престиж. Стіл виготовлений із якісного ел де ес пе товщиною вісімнадцять міліметрів, колір якого можна обрати на сайті. Також є варіанти столиків з білим ел де ес пе та принтами як для хлопчиків, так і для дівчаток. Метод нанесення малюнку у еф друк, що забезпечує яскраві, довговічні та стійкі кольори. Стандартна комплектація столику включає висувні ящики на повновисовувальних напрямних гарної якості. У надбудові передбачені полички відкритого типу та секції з дверцятами, які відкриваються та закриваються м'яко та тихо завдяки петлям торгової марки Müller з ефектом плавного закривання. Дизайн письмового столику є втіленням естетики і функціональності. Цей стіл легко інтегрується в будь-який офісний або домашній простір. Ви можете обрати глибину стільниці, положення тумби зліва або справа, а також є декілька варіантів ручок для фасадів. Ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом або кольором, ви можете легко підібрати меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас лишились питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте меблі через наш сайт або по телефону. До зустрічі!